Усім привіт! Ви на каналі Стейсі Вишиває, з вами Анастасія, і сьогодні я спробую почати новий вишивальний тиждень. Мабуть, це крайній вишивальний тиждень цього року, тому що сьогодні вже двадцять четверте, о, двадцять шосте грудня, понеділок на календарі. Тож, я вишиваю другий ось такий ось брелок. Тут я відмічаю, коли вишиваю, коли не вишиваю, зовсім нічого не відмічаю. Якщо вже я сіла, то більше п'ятдесяти хрестиків я точно зроблю. Проте просто не пишу кількість, сага все пам'ятає, скажімо так, і відмічаю кружечку. І зараз вам покажу, що в мене є на даному етапі. Паралельно нічого не шию, хочу завершити ось такий гарне-гарне пір'ячко. А ось на такому етапі, ух ти, в мене багато вчора додалось. В мене завершено на такому етапі. Ось так, ось таку ось шухляду організовану. Бачите? Організована моя руко-, рукодільний процес. Після цього буду ось вишивати, мабуть, ось це. Подивимось такий тім. Тканина вже натягнута. Ось на цьому етапі я поки що зупинилася. Дуже зручна шкатулка. Тут ще є відділення для бісеру разом з кришкою. О, ось воно. Дуже зручний. Не знаю, чи розширятиму я його, чи ні, подивлюся. Поки що так мені всього хватає, всього вдосталь, всього все є. Тут і нитки, і тут такі невеличкі процеси, можна і ножиці сюди ось так ось покласти, ось якісь взяла перші попавшися, і піти на кухню, чи на кровать, чи взагалі взяти кудись з собою. Проте зараз не погода, зараз зима, нікуди не підеш. Дякувати Богу, що маємо можливість вдома в затишку вишивати, працювати і так далі. Тож, <clears throat> дуже скучила я за вишивальними тижнями, спробую цю традицію продовжити. Ось на такому етапі в мене завершено. Дуже сподіваюся, що наступний кадр буде фініш, проте не впевнена, хоча б якісь просування побачите через секунду. Всім привіт! А як ви бачите, вже у м, На верхній частині екрану, що вже, екрану, що вже перше січня, я якось знімаю так чотирнадцять тижні, що в мене вийде, знаєте, все-таки, мабуть, двотижневик, як мінімум, або більше, як було у попередньому відео. Хочу показати вам результат готової роботи. Скажу вам, що це не дуже проста робота, як мені здається, здавалося, проте дуже красиво виглядає і дарує радість, це ва-, це важливо. Показувала вже такий перший на, о, у минулому відео, можете переглянути, і показую зараз. Ось така гарна штучка. Скажу вам, над чим працюю зараз. Зараз я е, взяла собі символ вже року, який прийшов. А це тут в мене прикріплено. Це ось такий ось кроль, як правильно сказати. Бачила його у Маріни, у Мар-, Марінки Прок вже вишитий. Здалеку він дуже-дуже класно виглядає. І ось в мене вушка вишиті. Мені так приємно вишивати. І забула вже, як, е, яка приємність вишивати Wonderland Crafts. Дуже такі о, немалі, скажімо, відстань від дірочок, тому це зручно, не напрягає очі і кольорів мало. Ну так, воно лайтовий такий процес, мені дуже подобається. Оце я вишила дуже швидко. Вже так лягала спати і зробила це за, ну, за дуже малий час. Зараз я витягну свою магнітну дошку і буду вже з лінійками вишивати ще швидше і ще правильніше, і без всіляких помилок та взагалі не напрягаючи ніяк ані очі, ані мозок. Тож, такі в мене новинки. Проте в мене ще є новини, які я вам зараз розповім з рукодільного з минулого тижня. Покажу вам дещо з нового. Так, ось тут в мене лежать два, зараз, зараз, два таких тут в мене схеми для мілхілів лежать, які в мене зараз у е, пріоритеті, хочу їх вишити. Такі класні залишились від брелків органайзери, вони в мене залишились, і я їх використовуватиму. Дивіться, які вони класні, класні, дуже красиві і підуть у якийсь процес, я думаю, підуть. У мене багато таких, та й процесів в мене теж немало. Що ще? Ще в мене купився ось такий набір, дивіться, вівчарка. Я його купила у якості такої благодійного розпродажу. Усі гроші, вилучені за ці набори, йдуть на допомогу зе ес у. Я давно Як сказати, приглядала цей набір. І ще коли в університеті вчилася, хотіла вишити цю вівчарку, не знаю, чому мені дуже подобається, як вона виглядає. Ось я його купила, там чисто символічна сума. Я залишу посилання під відео в інфобоксі. Це крамниця Голочка і Марія Хітенко, як ви вже, мабуть, знаєте, хто в інстаграмі вишивальному є, вона кожен тиждень робить якісь лотереї на користь З С У і дуже такі, ну, класні суми. Я розумію, що суми завжди малі, коли йдеться про таку річ, проте все ж таки такі суми збираються, ми збираємо всі разом, і це дуже круто. І розігруються дуже такі е, класні речі, як комод, наприклад, двічі був розіграний, дуже цікаво. Е, можете прийняти участь, я залишу посилання і на інстаграм, і на фейсбук Голочки та Марії Хітенко, то ви можете подивитися, і може ще у тому альбомі, я зараз не дивилася, щось ще залишилось придбати і собі, як сказати, зробити приємно, і на користь З С У підуть усі вилучені кошти. Це дуже класна річ. Дякую дівчатам, що дають можливість здійснити мрії таким чином. Ось такий набір в мене є, це дуже класно, що є. Дуже багато тут кольорів, дивіться. Усі ниточки тут на ді ем сі йдуть, тут йдуть у нас Мадейра, проте я проти Мадейра нічого не маю. Хоча вони краще гами, чуть трошки тонше, аніж ді ем сі, проте основа Цвайгард я буду заміня-, заміняти, тому що це канва йде Аїда чотирнадцята на рівну мі-, мірку, е, світло-синього кольору, я думаю, буде тут дуже доречно. Буде красиво і виглядатиме круто. Ще в мене є дещо ем, з новинок. Це новинка від фірми Кольорова. Щось в мене стали з'являтися такі набори від Кольорової. Це олень. Я не люблю вишивати на пластику, проте в мене буде такий лайфхак, який мені цю справу зробить приємною. Я вам скажу, який лайфхак. Дивіться, які роги, як він охайно виглядає, такий він граціозний. Цей олень мені дуже сподобався з новинок. Може, я його вишию двічі, і на тканині, і на пластику. До речі, я з мілхілами, от, отими, що ви бачили, відшитими у минулих відео. Хто не бачив, подивіться попереднє відео, там, де в мене вишитий скотч-тер'єр та а, П'яна ялинка чи щось таке там в мене вишито, то я хочу їх вишити і на тканині вже є, і на перфоровному папері теж хочу вишити. Вони дуже класні такі ці набори. Дуже, ну, вишиваються швидко, ці сюжети мені дуже подобались, і я хочу вишити двічі. Навіть залишки набору не хочу нікуди дівати. Проте, побачивши ціни на мілхіли, то можна і двічі вишити таку річ. І ось така в мене ще є класна теж символ року. Такий зайчик з такими камінцями йде у наборі, дуже красиво. Щасливе зайченя. Дай Бог, будемо усі ми щасливі. І <clears throat> це зайченя принесе нам гарні новини. Ось такі два наборчики в мене придбалися, дивіться. Я вже не роблю окремого відео з покупками, тому що о, в мене мало що вишивалося, дай Боже, щось вишиється на цих канікулах, які будуть, о, я зможу викласти якісь вишивальні тижні. Також в мене є такий, о, дивіться, мало в мене доробила нитковдягувача. Я придбала ось такий ще. Мені подобаються такі масивні штуки, не знаю, комусь здається, що воно не, не дуже, а мені подобаються такі штуки. Ось ось така в мене нитковтягувач, дуже класно, воно зручно, мені подобається. І оця номер два. Що це таке? Як ви думаєте? Я вам даю трошки подумати. Мабуть, ви знаєте, це така штука з Китаю, проте мені вона дуже ем, здалося, що вона дуже класна буде. Це коли ви зробили, як я часто роблю, наприклад, ось ви розсипали голки. Ось так. Давайте я приберу набор, ось так. Ви розсипали і не знаєте, як їх колупати, там щось ногтями, не дуже зручно, так? То ви отак от підносите, бачите, і все, і всі голки у вас є. Можна також використовувати як робочу поверхню, ви кладете ось так ось, щось шиєте, чи на станку ось так у вас лежить, і сюди кидаєте все ось так, і нормально. Також це безпечно, і мені це дуже подобається. Ну, я її придбала, тому що ціни стають здебільшого вищі. Я думаю, що такий класний, така класна штучка недорога, <clears throat> і зайвою вона точно не буде. До речі, усі ці штуки я придбала у крамниці в гостях у Натки Рукоділки. Також посилання я залишу, я залишу у інфобоксі зараз. Ось я тільки що голку на підлогу Опис, е, уронила і змогла забрати ось такою штукою. Це було дуже зручно. І ще я, щось в мене такий, знаєте, вийшов новий рік з новими гаджетами. Ось таке гасло. І в мене є ще такі гаджети нові. Це для вишивання на тому ж пластику, що я казала, та на перфорованому папері. Не дуже зручно його примотувати, якось у руках тримати, він рветься. Ну, в мене ні разу, жодного разу не рвався, проте не дуже зручно. І щоб на станку вишивати швидко та якісно, та красиво, ось такі гаджети придумали. Мені ідея ця сподобалася. Я купила великий для великих мілхілів, їх в мене теж е, багато, ну, плюс-мінус багато. О, дивіться, примагнітилось. Зараз я... Ой, що це тут воно? Так. Бачите, тут магніти сильніші, аніж зелені. Ну, як завжди, у чарівної країни дуже сильні магніти, це таке. Бачите, які... Ой, я навіть не можу їх роз... е, розірвати. Тут багато таких магнітиків іде, і ви зажим... затискаєте їми ось так ось перфорований папір. Цього тижня я планую не те, щоб почати з початку до кінця, проте, хто знає, протестувати ці нові гаджети. Дивіться, тут вже нова лейбла, не лебідка, а ось такий W у кружечку. Не дуже скажу, що мені подобається. Лебідка мені подобалася більше, ніж оця лейбла. Ну, то таке. Воно на якість і на сам виріб не впливає. То просто моя думка. Ось так вона зроблена. Красивий такий орнамент, мені подобається. І тут вони різні є у виконанні, різні орнаменти. Ці мені подобаються також. Такі красиві рамки. І ось так ось у станочку затискається і вишивається. Я хочу щось вишити на них, щоб сказати, як воно буде. Ну, ось я вишию і вам покажу. Проте зараз я працюватиму, нагадаю, над цим зайчиком. Над цим зайчиком, і ви побачите через секунду мої просування за цим процесом. Сьогодні вівторок, третє січня, і в мене ось готове, можна сказати, півкроля. Зараз я дошиватиму. Дивіться, як в нього очі, оченята блищать дуже красиво. Вже зараз носик піде, і я ось буду зараз дошивати. Обратна сторона в мене така. Зараз, сподіваюся, дошию іграшку.
В мене поки безлад, я ще зрію на те, щоб навести порядок у своєму рукодільному куточку. Може сьогодні, може, може завтра. Подивлюся, як буде настрій. І після цього кроля я візьмуся за ось такий ось набір невеличкий від фрузелка. Він такий різдвяний, невеличкий, все те, що треба. Давайте з вами разом його розкриємо. Може, я вже розкривала його з вами разом, проте не пам'ятаю. Тут схеми йдуть з бекстічем та без, дуже такі чіткі, бачите, ніякої проблеми не складає, проте ще а, схема йде а, не тільки у вигляді паперовому, а ще й у сазі, що є великим бонусом. Я така стала далі, що думаю, що повишивати, і обираю з того, що, е, з цих наборів, де є сага. Тут сага є, навіть на такому невеличкому, і добре. Ось такий а, маю органайзер, дивіться, які красиві, які красиві кольори йдуть тут у нас. І дуже багато кольорів, до речі, дивіться, аж вісімнадцять кольорів ідуть. Дуже а, такі <laughs> різнобарвна така <laughs> у нас іде а, палітра. А, далі подивимося, ще є така, дивіться, яка красива листівка така із пуансетією. Є така красива листівка. І в мене пуансетія виглядає не так. В мене вона стала у дрібний листочок. Не знаю, що сталося, ну, проте жива та й добре. А там нові ростки йдуть, там великі вже листочки, нові такі маленькі. Ось така ось е, лошадка в мене теж є. І така листівочка буде прикрашати мій і без того вже повний усіляких дрібничок пробкова дошка. Повну пробкову дошку, ось так, мабуть, правильно сказати. Ось такі а, китиці ідуть. Ух ти, так тут дві іграшки. Мені здається, що я вже розпаковувала, вже в мене було таке, ух ти, тут дві іграшки. Тож тут, тут дві іграшки у наборі, це класно. На двостороння, я вже і думала, вчора лягала спати, я не могла лягти, поки не знайшла цей набор, я знайшла його. І думаю, як я зроблю, коли вже готовий, буду відео записувати, ось так крутити чи що. А тепер нічого не треба вигадувати, я зроблю нормальні фото. Дві китиці, чотири такі красиві намистини, є голочки дві. Класна комплектація, мені дуже подобається, ну прям вау. Є і сага, це круто.
Крута комплектація, тож я вже не буду її запаковувати, буду робити так. У мене є також бісерний проєкт, хто знає. І тепер мені подруга допомогла, я його організую ось у таку, у такий процес. Такий я а, зробила собі килимок сюди. Я вже викинула ось цю штуку, у мене є від іншого килимка, ну, що маємо, то маємо. Тож буде ось така організація того красивого процесу. Задумалася, як я організую той процес. Ем, бісерний на канві. Вперше я вишиваю на канві і бісером. І скажу вам, що це нелегко для мене здається. Проте треба спробувати ще раз і подивимось ще раз. До речі, я вчора забула вам показати, який подарунок е, отримала від Наткиного помічника. Дивіться, який гарний, який гарний маячок. В нього така маленька-маленька штучка, і він як додатковий в мене йде до дракону. Ось такий музичний дракон в мене. Дуже красиво. Мені дуже подобається. Такий гарний подаруночок на Новий рік я отримала. Дякую, дякую, дякую дуже. Тож, продовжуватиму вишивати зайця і, може, потрохи розгрібатиму ті завали, що в мене є тут у рукодільному куточку. Сьогодні п'ятниця, шоста вже, і мій зайчик готовий. Тільки я ще не наклеїла задню сторону і не зробила підвіс, проте, думаю, зроблю. Ось такий красивий зайчик в мене вийшов. І я встигла почати ось таку іграшку. Тут дві навіть, можна сказати. А від фрузелка, дивіться, яка красива. Ось таку іграшку я теж вишиваю. Тут ще друга частина буде. Ось, нитки в мене ось так. Я все навішала назад, тому що вони потрібні для другої частини. Тож, ось такі в мене результати. Зараз я дороблю, сподіваюсь, цю частину, візьму за другу. Подивимось, скільки сьогодні я зроблю. Ось я завершила одну іграшку, дивіться, вона на ялинці. Ось так виглядає. Усі ці комплектуючі були у наборі, задня сторона, фетр, ви бачили. Ось вона готова, одна частина. А ще з людьми в мене є, з колядниками, то я ще вишиваю. Зараз вам покажу. І, до речі, ось так ось виглядає. Трошки вам покажу. Моя ялиночка ось так. Така іграшка ще я робила. Така. І ось і е, Зайчику я зробила такий підвіс, і він висить ось на дереві. Ось так. Іграшки виглядають на ялинці. І трошки покажу мої невеличкі-невеличкі просування по другій частині. Ось тут люди, як я казала, колядники. Ось так виглядає. <laughs> Тільки перші хрестики зробила на цій іграшці. Ось і завершила я і другу частину іграшки, ось цю. І вже причепила на ялинку, хай повисить трошки. На цьому завершую я вишивальний тиждень перший дві тисячі двадцять третього року. Усім бажаю всього найкращого. Побачимося, почуємось у нових відео. До побачення! Всього вам найкращого!